Всім привіт, дорогі друзі. Вирішив трішки познімати, як голуби купаються. На вулиці така жарища. Поставив їм водичку, водичку. Так вони такі раді. Вилізли покупатися. Молодежь ось наблюдає. Тоже, мабуть, не проти би нирнуть. <laughs> Голуби зараз дуже сильно линяють. Молодежь ще не всю виганяв, так що поки льот не знімаю, бо нічого знімати. Перед цим покрилися. Те, що літали, не прийшли. Наступну партію там два десятка де-то виганюю я. Як наберуть бой, познімаю, покажу вам їхню гру, їхню гру, їхню, їхні польоти. Я думаю, ще пару недільок і почну знімати.
Всі широкохвості. Я оце ще що примітив, якщо голуби з маличку не приучені до купання, то вони й бояться. От у мене тут є старі голуби, вони не в мене лупилися. Ось, наприклад, стара самка сидить. Оце ось вона. Ще там вон там на голубятах сидять старі. Е, то вони й не купаються. Оце якщо з маличку не приучені. От ті, що в мене лупилися, ті, що приучені, я завжди, я кожну неділю їх купаю. Ставлю, і вони купаються. Даже зимою, коли нема морозів. І вони з маличку привикли, я тільки воду ставлю, вони всі біжать там, купаються, довольні. А старі ото постояла, постояла голубка, вон усі купаються, вона ото возле корита стане, на неї тьопають, а в воду боїться лізти. Так що, якщо ви з маличку голубів не приучите до купання, мені кажеться, вони не будуть купатися. Надо привчати з маличку завжди. Такі справи. Ці на жарі сидять. Злітайте, покупайтесь і ви. Такі справи, друзі. В общем, на все добре. Слава Україні! Україна переможе.